Четвертого квітня дві тисячі тринадцятого року у спортивному залі школи села Вороняки відбулись змагання серед спортивних сімей району «Тато, мама і я – спортивна сім'я». Ініціатором проведення даного заходу виступило управління з питань освіти, молоді та спорту райдержадміністрації. У змаганнях взяли участь одинадцять спортивних сімей. Метою проведення заходу було показати можливості виховання в сім'ї на прикладі батьків свідомої потреби до занять фізичною культурою та спортом, формування родинних традицій щодо здорового способу життя, зміцнення психологічних та емоційних стосунків в сім'ї шляхом об'єднання зусиль для досягнення спільних цілей. Із вступним словом до учасників звернувся голова райдержадміністрації Ярослав Окрепкий, який наголосив на актуальності проведення таких сімейних змагань, підкреслив, що це перший раз у цьому році районний захід присвячений Міжнародному дню сім'ї, та побажав учасникам перемоги. Переможцями змагань стали сім'я Мединських із села Вороняки та сім'я Шарабун із міста Глинян. І заключним словом до учасників звернувся начальник управління з питань освіти, молоді та спорту райдержадміністрації Іван Божаківський, який запевнив, що проведення даного заходу стане доброю традицією, висловив побажання побачити команди-учасниці під час проведення заходу у наступному році, вручив грамоти та призи переможцям та учасникам конкурсу. Слід також відзначити господарів змагань, вчителя з фізичного виховання, педагогічний колектив, працівників та дирекцію школи за відмінну організацію проведення заходу, ведення змагань, забезпечення спортивним інвентарем, заповнення номерами художньої самодіяльності та показовими виступами спортсменів відпочинкових пауз, організація роботи журі тощо. Все було проведено на найвищому рівні. Переможці районного етапу змагань представлятимуть наш район на обласних змаганнях серед спортивних сімей, які відбудуться тринадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року у місті Сокаль. Тож побажаємо їм перемоги.
Краплю дощика бере, трішки сонця додає,
Такої роси
жменьку радості для всіх!